Hello. Do you like English?
Урок англійської – улюблений предмет шестикласників цієї київської школи. Торік саме ці учні були учасниками першого літнього мовного табору. Під час канікул їх в ігровій формі навчали спілкуватися англійською.
Це було влітку, ми виходили на вулицю, різні питання задавали людям. Вони на них відповідали, хто знав англійську мову. Робили зарядку на англійському, займалися спортом.
Цього року канікули у цих учнів будуть ще цікавішими, адже окрім учителів заняття у дитячому таборі тут вестимуть справжні іноземці або люди, які багато років живуть за кордоном.
Это Маша, она с семьей около 15 лет назад эмигрировала в США. Она студентка, ей 18 лет. Это вот мексиканец, который учится в Литве. Очень приятный молодой человек, очень хороший английский язык.
Маша та Даніель – волонтери. Їх запросили в Україну організатори громадського проекту Go Camps. І вже влітку гості безкоштовно навчатимуть українських дітей англійській мові.
Коли ми питаємо, для чого це вам, вони кажуть, що вони хочуть дізнатися про Україну, вони хочуть приїхати в Україну для того, щоб поспілкуватися з іншими людьми, знайти нових друзів. Більша кількість волонтерів, з якими ми спілкуємося, це студенти.
Волонтерів для мовних таборів організатори навмисно шукали не лише у Британії та США. Серед майбутніх викладачів жителі Австралії, Індії, Франції, Індонезії та Греції. Люди, в яких англійська теж не рідна мова, швидше завоюють довіру українських дітей, упевнені організатори. У пришкільних таборах волонтери разом із учнями ставитимуть п'єси або готуватимуть наукові доповіді.
Мова – це не мета, мова – це засіб для того, щоб те, що ви вивчили, змогло допомогти вам, дітям, дізнаватися щось нове, знаходити нових друзів, спілкуватися з іншими людьми.
Мовні табори протягом 3 тижнів червня працюватимуть у 120 українських школах, що виграли конкурсний відбір проекту. А волонтерів, охочих долучитися до такої акції, вже набагато більше. Організатори мовних таборів вже отримали 250 заявок від іноземців.
У нас в гостях Любов Залюбовська, координатор мовного проекту Go Camp. Доброго ранку.
Доброго.
Ну от у багатьох родин немає можливості віддати своїх дітей у приватні мовні табори, тому що це дуже дорого коштує.
Доброго ранку.
А от літні табори при школах – це цілком доступно. Власне, чи в всіх школах країни діятиме ініціатива Go Camp? І як ви обиратимете школи, в яких викладатимуть волонтери?
Цього року ми вирішили просто підтримати минулорічну ініціативу Міністерства освіти України про організацію саме мовних літніх таборів при школах.
Заявки подають багато, багато шкіл. Ми влаштували конкурс серед навчальних закладів всієї України. Ми отримали близько 600 заявок зі всієї України, зі всіх регіонах. Ми просили школи написати нам творче завдання, в якому вони опишуть про свою школу і чому вони хочуть брати участь в нашому конкурсі. І, по-друге, ми просили мотиваційні листи від вчителів англійської мови, тобто чому вони хочуть саме також брати участь в цьому. І за результатами цього відбору ми вибрали 120 шкіл. Знову ж таки, всі регіони України у нас покриті, тобто у всіх регіонах України буде Go Camp.
Я перепрошую, Любов, а я от з боку дітей буду одразу говорити. Тобто ці табори будуть діяти при школах, запам'ятали, ну але ж канікули, діти що хочуть?
Так.
Навпаки, збігти від школи.
Це основна ідея.
Кудись, я не знаю, в ліс, по дрова, хоч, аби не в школі. Ну, тут як бути?
Ні, ми це розуміємо, але школа вже має певні ресурси для того, щоб приймати дітей, для того, щоб зробити табір. Те, що ми хочемо зробити, і наше завдання, те, що ми хочемо привнести, ми організовуємо спеціальний тренінг для вчителів та волонтерів, який навчить їх, що таке табір, що табір – це не школа, щоб була чітка різниця. Це була школа, школа закінчилася, а тепер йде табір.
Це інша школа.
Це не інша школа, це табір.
А, це табір.
Це табір, де ми граємося, де ми вивчаємо щось нове, де ми робимо проекти, де ми граємо п'єси, вистави, де ми займаємося спортом, де ми співаємо пісні, але все це через призму іноземної мови. Ідея саме в цьому.
І ще такий момент. Ви кажете, що конкурс, школи подають заявки, що не вистачає викладачів-волонтерів, щоб охопити більше шкіл, щоб не треба було проводити конкурс, а просто подали заявку, ось вам, будь ласка.
Ми розуміємо, але ми зобов'язуємося забезпечити школу тренінгами.
Угу.
І ми, коли починали цей проект, ми зверталися до всіх наших партнерів, ми казали, що ви можете нам дати, тобто яким чином ви можете підтримати.
Угу.
Тобто і зголосився Relo Office з американського посольства, який займається саме навчанням, професійним розвитком вчителів в Україні. І вони сказали, що ми можемо провести тренінг для 150 вчителів.
Угу. Ага, зрозуміло.
Тобто і ми відштовхувалися від цієї цифри, щоб хоча б один вчитель зі школи мав можливість пройти професійний тренінг від професорки Орегонського університету, яка саме розписує програми і буде проводити цей тренінг, для того, щоб вони повернулися в свої школи і розповсюдили ці знання, і потім пішло далі.
Угу. Угу.
Шановні, а я вам скажу, щоб так не сталося з вашими дітьми. 4 роки тому, здається, я потрапив в Єрусалим вперше за кордон, і мені потрібен був пароль для Wi-Fi. І що я сказав? Give me a parole. Замість give me a password. Але мене зрозуміли.
Бачите, от зараз щодо дітей, як їм побороти психологічний бар'єр у спілкуванні з тими дітьми, які прийдуть за кордону, з ними спілкуватися англійською мовою, тому що діти здебільшого, є такі випадки, бояться бути незрозумілими, вони не знають якихось певних слів. Як тут вирішувати це
Так,
Ну, але це ж
питання?
саме тому так, саме тому волонтерів ми запрошуємо не лише з англомовних країн, таких як США, Канада і Велика Британія.
волонтери приїдуть.
Тобто ідея, щоб залучити як носіїв мови, так
Тобто це не носії мови, а ті, які самі вчили.
Ага.
і не носіїв мови. Тому що ми віримо, що позитивний приклад людини, яка самостійно вивчила іноземну англійську як іноземну, так само, як це ми робимо в школах, в університетах, і є певний, скажімо так, позитивний вже результат, вони говорять, це є додаткова мотивація для дітей, вони бачать, що вони можуть говорити.
І мотиватор. Угу. Ну, от, власне, так як Руслан, або так як я, бо, на жаль, дуже багато українців погано або зовсім не володіють англійською мовою, <laughs> нормально, англійською мовою.
Що ж ти відкриваєшся? Ми нормально спілкуємося англійською мовою з тобою.
І, власне, яке Україна місце займає серед країн, де населення найкраще володіє англійською мовою, далі в нашому сюжеті подивіться. Ну, це ж правда.
За даними міжнародної дослідницької компанії, перше місце серед знавців англійської мови посідає Швеція. У цій скандинавській країні англійську мову знають понад 70% шведів. На другому місці опинилися Нідерланди. Третє місце посідає Данія. За нею – Норвегія. А замикає п'ятірку Фінляндія. А от Україна у цьому рейтингу посіла аж 34 місце. Цікаво і те, що наш найближчий сусід Польща посідає дев'яте місце у сходинці країн, громадяни яких знають англійську на відмінно. До речі, з держав, які у минулому входили до складу СРСР, найкращий показник у Естонії – сьоме місце.
Ну, от бачимо такі результати. От як, чи всі діти зможуть потрапити на уроки англійської мови при таборах? Це будуть лише, зазвичай в табори ходять лише до шкільного рання,
Так, це будуть саме діти зі цієї школи. Тобто пришкільний табір – це коли...
і середнього шкільного віку?
Ні, заявочки подавали і початкові класи, і ми питали, чи які діти якого ступеня школи будуть брати участь. Школи казали, що це і так, тобто вони вказували, що там будуть і діти перших, четвертих класів, і середня школа, і старша школа, тобто що всі діти будуть задіяні.
А тобто це заявки від шкіл. Угу. Угу. І такий важливий момент, гроші братимуть за ці уроки?
Ні, дивіться, гроші ми не беремо за уроки, і ми взагалі не беремо.
Угу.
Тобто і ці табори, вони або безкоштовні, або якщо школі, наприклад, треба забезпечити якісь там канцтовари або щось, тобто я не знаю, чи можуть вони звернутися тоді до батьків, тобто, ну, але ми це не Не контролюємо і ми це не кажемо, що це платно.
Угу.
Тобто це те, що ми даємо школам, на даний момент це безкоштовно. Тобто ми даємо все.
Безкоштовно.
Тобто ми просто звернулися до партнерів, спитали, що вони можуть нам надати, як вони можуть допомогти школам.
Угу.
Microsoft безкоштовно нам допомагає зробити ресурс, на якому будуть ці матеріали, і ті школи саме, які виграли, вони вже там, на інтерактивній мапі, їх можна побачити, хто саме виграв.
Угу. Угу.
Посольство американське забезпечує тренінгами. У нас є експертиза від комерційних кемпів в Україні, які допомагають нам порадами тощо.
Угу. Дякуємо. Сподіваємося, що після таких мовних літніх шкільних таборів ми от на мапі світу вже займатимемо вищу сходинку по знанню
Дякуємо.
Так.
англійської мови. Дякую. Я нагадаю, що на наші питання відповідала Любов Залюбовська, координатор мовного проекту Go Camps.
Сподіваюся.